Безумовно, довіряю. Як бачите, сьогодні я подивився зранку, який буде прогноз погоди, і це було основною причиною, чому я вийшов прогулятись. Як бачите, прогноз погоди виправдався. Гісметео дивлюся, ну, дані по погоді.
Смотря з якого сайту чи ну, яка інформація, да. Разница есть на разных каналах <laughs> разные.
А звідки найчастіше ви черпаєте інформацію?
Гисметео, интернет.
Ну, в общем, да, современным прогнозам. Ну, единственное, на небольшой промежуток времени в больших долгосрочных прогнозах бывают ошибки. В основном интернет. Несколько сайтов я беру и смотрю погодных, сравниваю. Телевизор там же, когда транслируют, это надо ловить по телепрограмме. Тут мне когда надо, я зашел в интернет и посмотрел.
Так.
Де найчастіше ти дивишся інформацію про
На Sinoptik.ua.
Ну, ті, що в інтернеті, то довіряю. На Гісметео. Дивлюся, то так, в принципі, один-три дня більш-менш достовірна погода, далі вже, що як повезе. По телеканалах, в принципі, я не дуже дивлюся телебачення, то так не особо.
Не завжди. Ну, напевно, з інтернету.
А телебаченню не довіряєте?
Телебачення, я зайнята людина, можна сказати. Я не дуже часто його дивлюся, тільки по вечорах і буквально якусь, може, півгодини.
Есть такий анекдот на російській мові, я вам скажу, что синоптики ошибаются один раз, но каждый день. Поэтому, ну, на 100% на них покладатись, я думаю, що не потрібно.